Зробив саморобний причіп до свого міні-трактора для перевезення води з дому на город. Бо маю городу гектар. Це в нього тормозна ката, видно, воно підключена фішка для того, щоб видно було повороти, все. Балка від Volkswagen Caddy 93-го року. Додатково зроблені для безпеки захвати із ленти з цієї натяжної. Зроблені упори для того, щоб бочка не могла рухатися ні в сторони, ні вперед, ні назад. Ну, от такого плана. Ось. Це зараз. Ти на тормоз нажала? Нажми на тормоз. Ну, он зараз видно, тормоз горить на тракторі, на прицепі. Включи подсветку. Тормоз спусти. Вон подсветка зараз горить. Включи повороти. Поворот. Ну, рычажок я ж показував. О, видно, видно. Вон поворот блимає. Що там, що там. Включи правий. Уверх рычажок. Блимає тут. Бочка 1,5 кубова. Зроблено із швеллера 12-го гнутого. Ну от, підресорено з амортизаторами, все як не може бути. Відео робиться для того, щоб пройти реєстрацію і отримати документ.